ен бе у активно втручається у міжбанк. Жовтень закривається нижче сорока двох гривень за долар на міжбанку. Пропозиція валюти нарешті зросла, але головне питання, чи надовго? Вітаю! Це щотижневий огляд валютного ринку України. Підписуйтесь і будьте в курсі валютного курсу. Отже, останній тиждень жовтня двадцять п'ятого року. Бівалютна корзина п'ятдесят відсотків долара, п'ятдесят відсотків євро впала на нуль цілих чотири десятих відсотка. Причому впав і долар, і євро. Ринок охолов після попереднього зростання. З початку року купівля долару та євро в такій корзині принесла п'ять відсотків всього, тоді як облігації О В Д П могли би принести тринадцять відсотків прибутку. Насправді це яскравий приклад позиції ен бе у щодо збереження привабливості гривневих інструментів. Як ми бачимо, валюта майже в три рази відстає від доходності О В Д П. Подивимося, що буде далі. На міжбанку тим часом, е, за тиждень долар дуже жваво почав зростати і досяг позначки сорок два чотирнадцять, як очікувалось, і хотів йти далі, але втрутився Нацбанк. Отже, тиждень і місяць, а, закривається на позначки нижче сорока двох гривень за долар, сорок один дев'яносто сім. Е, додатковий період, податковий період додав пропозицію валюти, і це, е, дало додат-, також дало додаткову пропозицію і, е, натиснуло на долар. Готівковий ринок також охолов, він майже досяг позначки сорок один п'ятдесят на початку тижня, проте на кінець відкотився до рівня сорок один чотирнадцять гривень за долар. Євро також просів з сорока дев'яти двадцяти одної до сорока восьми дев'яноста п'яти, тобто нижче рівня сорока дев'яти. Загалом невелика корекція, але відчутна. Нацбанк за тиждень збільшив інтервенції на вісім відсотків до шістсот дев'яноста одного мільйона доларів. І це трьохтижневий максимум. При цьому попит на міжбанку зріс лише на два відсотки, пропозиція на вісім відсотків. І це, оця пропозиція і підтверджує, що була частина, е, податкового періоду, коли, е, експортери заводили валюту в країну. При цьому середньодобовий дефіцит валюти зменшився з сорока двох до тридцяти шести мільйонів доларів. І він залишається досить низьким досі, а, при тому, що середні рівні дефіциту міжбанку були десь сімдесят два мільйони в день.
Іншими словами, дефіцит падає, інтервенції зростають. І це можна пояснити а, або а, спробою охолодити ринок активністю Нацбанку, або прямими конвертаціями валюти держкорпораціями під критичний імпорт з боку ен бе у, або одночасно одне і друге. Тобто ен бе у чітко показав, хто в домі господар, і стримав рух ринку по факту. Цього тижня вагомих новин особливо не було. Але я для себе відокремив наступне. На початку тижня активно обговорювали блокування карти окремих безготівкових операцій населенню за надписи на крипту, повернення боргу і так далі. Насправді, банки більш активно починають працювати з фінмоніторингом і вилавлюють ось такі операції, якщо вони не типові для кожного клієнта. Отже, моя рекомендація – обновіть свої дані в банку, обновіть дані по доходи, і, або якщо ви використовуєте якусь операцію і думаєте, що вона може бути не проведена банком, повідомте про це банк заздалегідь, щоб все було ровно. Отже, оце обговорювання щодо блокування карт, воно передувало анонс, анонсу нового законопроекту про чорний список, який вже давно по факту готується, фінансових мулів, дроперів. Тобто тих, хто дає свою карту в користування або дає доступ до свого рахунку. І таким чином через ці рахунки проганяються сотні тисяч або мільйони гривень. Або тих, хто приймає оплату в сіру замість бізнесу, приймає на себе, на ФОП чи на фізичну особу. Тобто зараз буде формуватися чорний список, і ті, хто зайшов в цей чорний список, для них будуть значні обмеження в кількості рахунків, карток, а також проведення операцій, жорсткі ліміти. ліміти. Окремі ЗМІ також називали, що будуть жорсткі наслідки інше. Ну і ми розуміємо, що це боротьба з нелегальним а, продажем та виробництвом, об-, обігом алкоголю, тютюну, а, безумовно, наркотиків, ігорки, кол-центрів. І також наслідок для валютного ринку – це зниження тіньового попиту на валюту або пошук цим а, попитом, цим тіньовим ринком інших можливостей. І, скоріше все, це кеш або крипта.
В п'ятницю, ще що? В п'ятницю був великий е, блок макростатистики від ен бе у по зовнішньоекономічній е, діяльності. Е, звісно, на ринок ці дані вже не встигли просто фізично вплинути, але цифри дуже цікаві. І, по-перше, це шалений імпорт, який вимагає, вимиває валюту з України. А в ньому, безумовно, є критичні складові, це озброєння, ліки, енергоносії, електрика, але є багато, ну, непотребу, які можна було б не закуповувати, особливо в умовах війни, або обмежувати, або формувати на цей попит е, додаткові обмеження. До речі, ен бе у вийшов, е, вже на вихідні була новина, що ен бе у вийшов з такою ініціативою. І головне, цей імпорт, він фінансується за рахунок а, не тільки безоплатних грантів, які ми отримуємо від партнерів, але й за кредити. А кредити потрібно буде віддавати. Отже, у вересні імпорт сягнув майже вісім мільярдів доларів, і це максимум з дві тисячі дванадцятого року. А ось е, дефіцит торгового балансу України товарами історично рекордний – мінус п'ять мільярдів доларів. Ніколи Україна стільки не мала а, дефіциту торгівельного балансу по товарам. За прогнозами ен бе у, за результатами двадцять п'ятого року, а, ці критичні рівні дефіциту торгівельного балансу ще погіршаться, і ми будемо мати майже п'ятдесят шість мільярдів доларів від'ємного сальдо по торгівлі товарами та послугами. І це велика проблема, і це залежність від зовнішніх, зовнішнього фінансування, яке піде на покриття оцього всього дефіциту. Проте, поки платіжний баланс в позитивній зоні за дев'ять місяців, а, плюс два і три мільярда доларів. І це значить, що поки ресурсів для стабілізації ринку вистачає. Вихідні вже ось перед записом цього відео президент анонсував нову допомогу по тисячі гривень малозахищеним. І деталі ми узнаємо вже п'ятнадцятого листопада. Це може бути, на мій погляд, невелика сума. Загальна для бюджету два-три мільярди гривень. І ще є безкоштовні поїздки Україною для всіх на три тисячі кілометрів. І отже, схоже, бюджет готується не тільки до святкового сезону, але й до нових витрат. Проте, щодо цих безкоштовних поїздок, ну, це завуальована підтримка Укрзалізниці по факту. Тобто держава заплатить Укрзалізниці, а Укрзалізниця за це, ну, зробить щось е, добре е, українцям і буде безплатні поїздки. Ось щось на кшталт таке.
Ну і на завершення світові новини. По-перше, головна подія: дві надпотуги світу Трамп і Сі Цзіньпін, США та Китай, домовились про нову угоду, а по факту пакт про ненапад і на один рік. І Китай е, знімає на рік обмеження на рідкоземельні метали, погоджується покупати американську сою і домовились майже на енергоресурси, а США знижують мита з п'ятдесяти семи відсотків до сорока семи відсотків. І це покращує по факту перспективи для долару у світі, а отже він буде зростати не тільки до євро, но для інших валют, ну і до гривні. Що попереду? На що потрібно звернути увагу на е, перший, першому тижні е, листопада? І так, з першого листопада деякі банки вже, ну, вони анонсували і вони якби обіцяли, що це зроблять. Хтось зробив, але е, більшість ось е, вводить з першого листопада. Е, вони анонсували, повідомили клієнтів, що вони знижують нарешті ліміти пі ту пі, тобто карткові ліміти між е, фізичними особами, до п'ятдесяти тисяч на місяць для ризикованих клієнтів. Тобто це дійсно такий сильний фактор, який буде знижувати ліквідність системи і можливість спекулятивного попиту на валюту. І це ми побачимо вже найближчими тижнями. Ну, і побачимо, як, до речі, банки виконують о, ці обов'язки. п'ятого листопада буде погашення великого об'єму О В Д П гривневих на більше ніж двадцять мільярдів гривень. Тобто це гривня, яка зайде на ринок, а отже, вам не потрібно продавати долари, щоб отримати гривню, або вам е- не потрібно, або ви отримаєте гривню і зможете купити е- цю валюту. І на завершення сьомого листопада е- ен бе у публікує нарешті дані по резервам і чекаємо на реакцію ринку. Щодо прогнозу на перший тиждень листопада. Для мене девальваційний прогноз зберігається. Проте втручання ен бе у, господар в домі, може трапитись в будь-який момент. І Центробанк знаходиться не над ринком, а іноді дуже сильно в ринку. І м, оці банківські обмеження для фізичних осіб, про які я казав, будуть стримувати ліквідність і спекулятивний попит. Плюс, е, дуже важно, є сезонний фактор історичний: на початку листопада гривня трохи просідає під впливом е, зміни попиту і пропозиції саме в перші дні. І це таке послаблення або о, в'ялий боковик до шостого-сьомого листопада.
О, якраз до кінця о, тижня. Отже, на міжбанку очікую легкий боковик через ці сезонні фактори сорок один дев'яносто, сорок два п'ятнадцять за долар. Головна ціль сорок два і п'ять, вона залишається, вона незмінна. По готівці сорок два один, сорок два тридцять, і це затище насправді для мене перед рухом в зону сорок два дев'яносто п'ять, сорок три. І ми розуміємо, що якщо ен бе у все ж таки втрутиться, то він може затримати ринок. Якщо не буде втручатись, то послаблення режиму і ринок відновить, долар відновить свій рух вгору. Євро корекцію очікує на світовому ринку і, відповідно, він буде, євро буде трохи просідатиме на українському ринку або піде в боковик слідом за доларом. Отже, підсумуємо. Ринок охолов, напруга залишається, Нацбанк тримає ситуацію, поки курс під контролем. Підписуйтесь на кала-, на канал, щоб першими дізнатися про зміни на валютному ринку і бути в курсі курсу. До зустрічі наступного тижня.